Доброго дня всім! Я вирішила зробити це відео, бо чую дуже багато питань до себе. Ти експерт в AI чи ти початківець? Я з гордістю заявляю, що я експерт, але канал я почала вести для початківців, тому що я хочу, щоб люди безкоштовно, крок за кроком могли знайомитись зі штучним інтелектом. Розповім про себе та про свої продукти і чому з гордістю я можу сказати, що я експерт. Моє знайомство зі штучним інтелектом почалось 1 березня цього року. З того часу не було ні дня, щоб я не вчилась та не практикувала штучний інтелект у своєму житті та у своїй роботі. Я більше 25 років працювала в сфері HR. Були різні напрямки: дистриб'юція, виробництво, агробізнес, роздрібні мережі. Свій досвід, який я маю за 25 років, я з 1 березня практикую поряд зі штучним інтелектом. Зараз я розповім про ті продукти, які я створила та якими я пишаюсь. Ці продукти були створені мною на основі того досвіду, який я маю в сфері HR, і крок за кроком я писала ці цифрові продукти, ці книги, використовуючи досвід, який я маю, для того, щоб кожна людина могла відкрити книгу в будь-який момент та використати це в своєму житті та в своїй роботі. Також я дуже часто чую питання, чому книги, а не курси. Я з радістю на нього відповідаю, відповім і вам. Я пройшла дуже багато навчань. Навчання – це мій просто спосіб життя. Не було б і дня, щоб я не вчилась чомусь новому. Курси – це прекрасно, але вони в мене особисто віднімали дуже багато часу, не давая мені ефективності. Я могла 4 години слухати якусь лекцію, щось не уловити, І потім мені приходилось переслуховувати її заново, 4 години свого часу я витрачала на те, щоб знайти те, що я там не почула чи не зрозуміла, як це зробити. І з кожним таким разом я думала, що мої продукти будуть такі, які будуть нести користь людині максимально, а економити час і економити час теж максимально. Я хотіла, щоб це було так. Відкрив, зробив, зрозумів, не витрачаючи на це декілька годин свого життя. Книга перша, яку я написала, це, звісно ж, штучний інтелект у HR та рекрутингу. Це мій флагман, я ним пишаюсь. Спочатку я зробила зі своєї особистої практики, я зробила для себе гайди, помічники, якими почала користуватись кожного дня в своїй роботі. Та я побачила, що в мене кожен день з'явився вільний час – 2 години, 3 години, навіть 4 години. Це дуже, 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 я прям передати не можу, наскільки я була щаслива, тому що, працюючи кожного дня, коли ти бачиш, що в тебе з'являється вільний час на те, що ти можеш витратити, і який ти можеш витратити на щось друге дуже цінне та важливе, це не передати словами. І так, крок за кроком, використовуючи кожен день в роботі штучний інтелект, я паралельно писала книгу «Штучний інтелект у HR та рекрутингу». І так з'явилась моя перша гордість, яку вже прочитали більше сотні HR-ів, це точно. Це мій флагман, це моя перша гордість, тому я з радістю її можу рекомендувати. І також я можу сказати, що ви її в будь-яку мить відкрили, прочитали, зробили та сказали «Вау, як це працює!». Кому цікаво, я можу зовсім безкоштовно відправити два своїх гайди, з якими я починала свою працю і з якими я починала економити свій час в роботі. Залишайте в коментарях вашу електронну адресу, я залюбки поділюсь зовсім безкоштовно цими своїми першими помічниками.
І так, книга номер 1 «Штучний інтелект у HR та рекрутингу». Гарантую, з першого дня використання ви почнете економити свій час у вашій роботі. Ви винесете звідси стільки корисного, мені навіть дуже досвідчені HR писали: я думала, що я знаю вже в HR все. Але коли я прочитала цю книгу, я зрозуміла, що я багато ще не знаю. Тому що в HR ви, може, все і знаєте, а як використати штучний інтелект в HR ви ще не знаєте. Тому книга для вас. Перший продукт. Другий продукт в мене з'явився – це кадровий щит. Чому я його зробила? Тому що зараз в умовах війни є підприємства, які мають критичну інфраструктуру, а також зараз дуже багато перевірок ТЦК, праця і все, любий орган може прийти та перевірити кадрове діловодство на підприємстві, особливо якщо це підприємство критичної інфраструктури. Я коли працювала, чула дуже багато негативних відгуків про те, що люди платять тисячі гривень за якісь семінари чи вебінари, слухають 2-3 години, нічого звідти не виносять, приходили до мене та казали: я не розумію, за що я заплатила гроші. І це навело мене на думку, так як я експерт в HR, написати книгу «Кадровий щит». Це покроковий гайд, гід, який проведе вас, що робити, як уникнути перевірок, чим відрізняється підприємство критичної інфраструктури від звичайного підприємства, що робити, коли приходять ТЦК або запроси дають, що робити, коли приходить інспекція з праці вас перевіряти. Я також з гордістю можу сказати, що це дійсно працюючий документ. В мене цю книгу купив один власник підприємства. Через 2 неділі в нього була перевірка. Він подзвонив мені і сказав: дякую, я не заплатив ні копійки штрафу. До мене не було ні одного зауваження. Якби не твоя книга, я заплатив би 100% штрафи, бо мій кадровік, інспектор з кадрів, не все знав та не все робив, що потрібно робити. Вони взяли цю книгу та крок за кроком зробили все, що там прописано, пройшли перевірку без жодного штрафу та без жодного зауваження.
Наступна моя гордість – це AI в аналітиці. Вона народилась завдяки тому, що один мій знайомий, директор з виробництва, там дуже велике виробництво, декілька тисяч людей працює, вони просто тонули в аналітиці. Вони витрачали години, тижні, а коли це планування, або коли це треба підводити підсумки за півріччя чи навіть за рік, і він мені подзвонив і сказав: зроби, пожалуйста, будь ласка, книгу, яку кожен мій департамент відкриє та скоротить свій час на аналітику в рази. І так народилась ця книга AI в аналітиці. Покроково для кожного підрозділу HR, фінанси, маркетинг, логістика, продажі та навіть як робити стратегію на основі даних, які є, та те, що ви плануєте в майбутньому. За цю книгу я теж не одну подяку отримала, тому що відкрив та робиш. Її можна купити, розділити по департаментам. HR свою аналітику роблять, фінанси свою аналітику роблять. Я гарантую, що за допомогою цієї книги ви в рази скоротите час кожного свого підрозділу. Дуже багато подяк я маю за цю книгу. Тому з гордістю заявляю, вона працює. Наступний мій посібник – як створити чат-бот у Telegram. Покроковий. Він дійсно покроковий. Як народився він? Я проходила навчання, як створити чат-бот у Telegram. 4 години. Уявіть собі, 4 години я на планшеті слухала, на ноутбуці робила. Я нічого не зробила. І я нічого не зрозуміла. Наступного дня я знову витратила 4 години, щоб переслухати цей вебінар. Сиділа і писала, що, куди, як. І тільки після того, як зробила для себе такий конспект, я сіла і створила чат-бот у Telegram. І так народилась ця книга. Тому що я не хочу, і я не хочу, щоб люди витрачали 4 години свого часу і в результаті нічого не зроблено.
Після цього посібника ви його відкриєте, крок за кроком, там все прописано. Ви створите свого особистого чат-бота у Телеграмі, який буде працювати на вас 24/7, економити вам час та приносити вам гроші, тому що ви в ньому можете закласти все, що вам потрібно. Відповіді клієнтам, відповіді кандидатам, або питання до клієнтів, або питання до кандидатів. Все, що ви хочете, ви в цей чат-бот програмуєте без коду, повторю, без коду. Любий початківець, навіть дитина, може з допомогою цього посібника створити свій особистий чат-бот. Ви витратите менше, ніж 4 години, і в результаті ваш чат-бот вже буде працювати. На сьогодні все. Я не хочу дуже багато вашого часу віднімати. В наступному відео я буду розповідати про свої наступні посібники. Зараз прошу всіх ознайомитись детально. Я все пропишу в першому коментарі, рекламу, бо я пишаюсь тим, що я зробила рекламу своїх посібників. Ознайомтесь та, будь ласка, завітайте до мене, буду дуже рада, буду дуже вдячна. А після того, як ви прочитаєте ці посібники, ви будете, я впевнена, дуже вдячні мені. Також, кому цікаво, щоб я надіслала безкоштовно гайди для HR, з якими я починала свій шлях, я з радістю вам їх безкоштовно надішлю. Пишіть, підписуйтесь. Я вам обіцяю, що мій канал буде завжди цікавий, корисний. Зі свого особистого досвіду я вже знаю, як потрібно, а як не потрібно. Я працюю для того, щоб кожна людина економила свій час, економила свої гроші та товаришувала зі штучним інтелектом. Бо це наша найперша на сьогоднішній день економія грошей та часу. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Я дуже хочу бути для вас цікавою та корисною. Бажаю всім гарного, тихого, світлого та доброго дня. До нових зустрічей! Я дякую вам за увагу та чекаю на ваші коментарі. Люблю кожного з вас. До побачення!